Всім привіт! Сьогодні ми заграємо Frozen 2 пісню. Напевно, ви вже чули. Спочатку ми нумеруємо від 1 до 7. Потім ми теж тут у нас 1 до 5. Тобто, бачите, тут в мене перша, тут сьома, тут шоста, а тут п'ята. Отак. А тут перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. Зараз ми заграємо. Спершу у нас йде одиничка, потім двійка, трійка. Просто тако підряд. Два рази. І ще пробуємо. Вам вдається, то можете, якщо вам не вдається, зупинити трошки відео. Тепер ми робимо тако. До. У нас перша нотка і шоста, а потім друга. Ось вам підказка друга. Потім ми йдемо сюди. В нас це п'ята, а це шоста. І тут зрозуміло, що це сьома. Ми робимо тако. Раз, два, три. І пересуваємо пальчик до одинички. Тепер все разом заграємо. І потім ми йдемо з п'ятірки нашої, так? Так. Потім пересуваємо сюди палець і третій ставимо. Потім ми беремо нашу четверту ноту і від неї йдемо. І один не натискаємо, а переходимо до шестірки. Потім сімірка і одиничка. Заграємо все це в комплект. І потім ми робимо тако. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зрозуміли? І граємо безперервно.
І тепер, якщо вам не виходить, я забула вам сказати, що тут має бути пару разів. То кожен знати, що шум. Підписуйтесь на мій канал, перегляди. Ви можете переглядати цей фільмик, як грати постійно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і не забудьте дзвіночок. До побачення!